Постанова Верховної Ради України про направлення до Конституційного Суду України законопроекту про внесення змін до Конституції України щодо недоторканності народних депутатів України та суддів. Реєстраційний номер 1776/П1. Шановні колеги, прошу приготуватись до голосування. Ставлю на голосування проект постанови реєстраційний номер 1776/П1 про направлення до Конституційного Суду України законопроекту про внесення змін до Конституції України щодо недоторканності народних депутатів України та суддів. За основу і в цілому прошу голосувати, шановні колеги. Прошу голосувати. Прошу голосувати. Прошу голосувати. Браво!
Народні депутати позбавили себе недоторканості. За проголосувала рекордна кількість парламентарів. Далі законопроект, який був прийнятий у першому читанні, направляють на аналіз до Конституційного суду та Венеціанської комісії. Щоправда, зміни практично не торкнуться ні суддів, ані президента України. Те, про що так довго говорили більшовики, меншовики і ті, хто посередині, здійснилося. Парламент зробив перший крок до скасування недоторканності депутатів Верховної Ради України та суддів. Отож, закон буде відправлений у Конституційний суд, після чого необхідно буде 300 голосами вносити зміни до Конституції. Спікер Володимир Гройсман прогнозує, що вже з вересня вони, тобто зміни, вже почнуть діяти. Скільки поколінь політиків говорили про скасування горезвісної недоторканності і нарешті. Але і тут не обійшлося без політиканства. Обговорення питання, яке вже давно проговорене, узгоджене, затягнулося на більш ніж 2 години. Здавалося б, проголосували і пішли далі. В країні війна, економіка в ступорі, долар б'є чергові рекорди, є над чим працювати. Навіщо переливати з пустого в порожнє? А з іншої сторони, як не скористатися можливістю в черговий раз пропіаритися з трибуни парламенту?
Сьогодні ми прийматимемо історичне рішення про наступне чергове голосування, яке дасть можливість у підсумку скасувати депутатську недоторканність. Я звертаюся до всіх колег у цій залі. Я звертаюся до всіх українських громадян, щоб ви бачили, як відбуватиметься це голосування. Ми маємо проголосувати, ми маємо скасувати депутатську недоторканність. Це те, чого вимагав від нас Майдан, це те, чого вимагає від нас українське суспільство.
Депутатська недоторканність – це ця проблематика, яка завжди була актуальна, коли проходять вибори до Верховної Ради України.
Це ті обіцянки, які ставали чи не одним із основних, що ми йдемо писати закони Верховної Ради, а не боячись відповідальності згідно чинного законодавства. Президент України чітко пояснив свої дії і процедуру щодо вирішення, я думаю, сьогодні рішення більше 300 голосів.
Мне не нужна ваша депутатская неприкосновенность. Это все цирк и комедия, вместо того, чтобы заниматься реальными вещами. Вы сегодня пытаетесь перевести стрелки только на одну вещь. Да, действительно, в стране должны быть все равны. Но давайте это равенство считать от другого. Если бы вы хотели снять депутатскую неприкосновенность, вы бы это сделали на первой сессии. Потому что сегодня это вторая сессия. А это значит, что до 2016 года никто ничего не снимет. А это значит, что вы не хотите ее снимать.
Питання про зняття депутатської недоторканності. Далі за процедурою, після повернення з Конституційного Суду, а це, я думаю, що там місяць, ми голосуємо за затвердження, от тоді починається відлік сесії. Це означає, що в вересні місяці, в перших числах, як тільки ми відкриємо сесію, ми проголосуємо в цілому, і вона одразу вступить в силу після підписання.
Депутатська недоторканність – це не є демократія, це є насправді рудимент тоталітарних режимів. Абсолютно очевидно, що сьогодні, і це добре, що сесійна зала повертається до цієї теми не перед виборами, а тільки коли ми стартували з нашої роботи, має бути 300 голосів за зняття депутатської недоторканності. Демократія заключається в тому, що депутати повинні мати відповідальність і їх політична діяльність не може бути предметом для політичного тиску.
Після цього ми маємо розуміти, що, як говорили в одному радянському фільмі, сядемо усі. Якщо ми з вами не почнемо творити справжні правоохоронні органи і правосуддя, з моменту, коли ми знімемо з себе недоторканність, і це правильно, треба починати з себе, ми станемо такими самими безправними перед замовними слідчими, перед замовними прокурорами, перед замовними суддями, якими є зараз громадяни. І нам треба очолити їхнє бажання створити нормальну прокуратуру, створити нормальне слідство, створити нормальний суд.
Зняття депутатської недоторканності вже давно стало одним із наріжних каменів дискусії, що точиться як у суспільстві, так і у політикумі. Ба навіть не дискусії, а елементом популізму, відволіканням від більш насущних проблем.
Щотижня, щомісяця шукає керівництво нашої держави якісь теми, які би подобалися людям, і щоб це було на язиці, чимось замилювати очі, засмічувати простір, так скажемо, в людей в їхньому розумінні, про що потрібно говорити.
Тому, якщо сьогодні питання знову почало підніматися, воно піднімалося і при Кучмі, і при Ющенку, і при Януковичу, навіть при Януковичу, і сьогодні вже при Петру Олексійовичу і Арсенію Петровичу, то давайте ми таки в кінці, врешті-решт, поставимо на голосування, знімемо цю недоторканність. Але я би говорив саме в тих місцях, які дійсно, якщо народний депутат, він звичайна людина і такий самий громадянин, якщо він, не дай Бог, створив ДТП і є пострадавший, так, він має відповідати перед законом. Якщо він взяв хабар, він має відповідати перед законом і так далі. Але в політичній частині все ж таки має бути недоторканність, якщо ми хочемо отримати якісну роботу народного депутата. Тому що якщо за висловлювання, за дії Верховній Раді в плані подачі законопроектів свого бачення ми почнемо також притягувати до відповідальності, то ми завтра отримуємо не народних депутатів, а, як я неодноразово говорив, навіть не партійних, а це будуть солдати, які будуть виконувати волю одного вождя. Ми повернемося тоді до старої гнилої комуністичної системи, де права голосу і думки не існує. Я особисто готовий голосувати, тому що для мене не є принциповим недоторканність моя особиста. Для мене завжди була принципова позиція, це я був представник своїх виборців, свого регіону, округу, в першу чергу, і, звичайно, відставив інтереси волі народу. Тому я готовий працювати і далі. І окрім недоторканності, моя позиція, що потрібно і створити механізм відкликання депутата, про який говорять щоразу перед виборами, але на наступний день після виборів забуваються. І сьогодні я знаю, що є багато ініціатив, але ці ініціативи навіть або не реєструються в апараті Верховної Ради, або якщо реєструються, то питання не доходить не то що до сесійної зали, а ще на початку комітетів зарубується. Тому доки у нас буде популізм в нашій державі, то до тої пори, на превеликий жаль, не буде не то що процвітання, а все ж таки зупинення оцих негативних течій, яких ми маємо на сьогоднішній день.
Депутати – це такі люди, яким тільки дай, дай поговорити. І люба можливість, а недоторканність цікавить багато кого в Україні, це показують по телевізору. І тому, якби дали 3 години, розмовляли би 3. Якби 5, а це було б 5 годин. Я скажу так, що 90% депутатів ніхто не хоче знімати з себе ніяку недоторканність. Ніхто не хоче себе любимо лишати чогось і якось. Але сьогодні є великий запит громадянського суспільства, людей. Якщо ти народний, значить ти повинен бути як простий громадянин, відповідати по законам України. Нема що ховати. Я два рази балотувався по мажоритарній системі, два рази декларував, що я за недоторканність. І, знаєте, в мене нема впевненості, що це був другий крок, а ще буде третій крок. У мене нема впевненості навіть на 50%, що в залі буде 300 голосів. Але я думаю, що все-таки громадянське суспільство Додавить, і депутати все-таки знімуть цю недоторканність.
Питання недоторканності, воно вже перегріто. Це більш інформаційний привід і дати можливість людям про щось говорити. Я тому сьогодні з трибуни сказав, давайте замість балачок ставимо на голосування і швиденько приймаємо рішення, і давайте переходимо до економіки. Є нагальна потреба зараз терміново проводити податкову реформу, бюджетну реформу, реформу правоохоронних органів, суддівську, щоб реально бізнес, реально люди відчули якісь перетворення в країні. А те, що сьогодні відбувалося, та недоторканність, про яку говорять всі, про яку вже стільки наговорили, вона реально була потрібна тим, хто сьогодні в Москві сидить. А всі, хто в залі, тут може там 3-5 людей там стосується це питання, які бояться за свою недоторканність. І виходить, що цілий зал, 450 чоловік, 2 години втратили на те питання, яке стосується 3-5 чоловік в цьому залі. Якщо є питання по недоторканності, хай Генеральний прокурор вносить подання, голосуємо, знімаємо недоторканність вже зараз, не тягнучи час, і пішли далі.
Комітет Верховної Ради України з питань правової політики та правосуддя в своєму аналізі законопроекту, представленого президентом, обґрунтовує необхідність термінового скасування недоторканності щодо кримінальної відповідальності посиланнями на міжнародне право. Однак не існує міжнародних чи європейських зобов'язань про те, яким чином регулювати депутатський імунітет. Питання, наскільки широкою повинна бути концепція депутатського імунітету, є виключно компетенцією держави і вирішується її національним законодавчим органом.
Зняти треба не тільки, правильно сказали всі, з депутатів, треба знімати і з суддів, і, ну, напевно, з президента, тому що все-таки всі люди перед законом мають бути рівні. Ми чим відрізняємося від Європи? Тим, що все-таки мер там чи якийсь чиновник в Європі так само відповідає перед законом, як і простий громадянин.
Під час засідання фракції, в кулуарах з іншими колегами, в розмові моїй особистій з головою Верховної Ради, ми наполягаємо на тому, щоб якомога швидше це було. Сьогодні прозвучала фраза «до вересня». Нам не потрібна недоторканність сьогодні, ні завтра, а тим більше до вересня. Насправді, ми, крім того, що ми декларували це своїм виборцям, ми насправді свідомо розуміємо, що це дасть можливість по багатьом народним депутатам, які сьогодні прийшли в парламент, прийняти і певні рішення судові. І їх треба приймати.
А чому їх досі немає? Чому прокуратура не вносить нічого?
Ну, до прокуратури питання вже номер два, яке теж треба правильно ставити. І коли ми підняли питання по генеральному прокурору, про його, ну, скажімо так, коли ми поставили під сумнів дійсно його необхідність присутності на посаді, я також, звичайно, я підписав звернення, значить, постанову, верніше, проект постанови по, значить, обговоренню питання щодо безпосередньо пана Ярема на посаді. Ось, і це, до речі, підштовхнуло багато процесів в Генеральній прокуратурі. В тому числі це мало би дійсно підштовхнути і ці процеси. Сьогодні генеральний прокурор був присутній під час обговорення питання про зняття недоторканності. Ми дуже, до речі, сподіваємося, що швидко нам дасть відповідь Конституційний суд.
І, очевидно, Венеціанська комісія. Ось, і ми врегулюємо це питання якомога швидше. У всякому випадку, я буду серед тих, хто буде максимально прискорювати і брати участь в усіх процесах по прискоренню розгляду і прийняттю рішення про зняття депутатської недоторканності.
У своєму нещодавньому звіті Венеціанська комісія Ради Європи детально досліджує концепцію депутатського імунітету в Європі та ілюструє різноманітні моделі цього імунітету, які існують в старому світі. Підсумовуючи, у звіті зазначається, що в країнах із добре функціонуючим верховенством права та діючими демократичними інституціями депутатська недоторканність не є необхідною з огляду на низький рівень ризику незалежного втручання у діяльність законодавчого органу та дієві інститути. Водночас Венеціанська комісія наголосила на відмінностях між країнами із стабільною та країнами із ще не зміцнілою демократією є вищі ризики арешту чи обвинувачення депутатів на фальшивих та політично вмотивованих підставах.
Не недоторканність захищала всіх справжніх корупціонерів, а сама система. І тому сьогодні ми підійшли до питання зняття недоторканності, розуміючи, що спрацює це лише в комплексі з фундаментальним глибинним реформуванням судової системи і всієї системи української влади. Тільки тоді ми можемо говорити про справедливість. Але в той же час зняття недоторканності, яке конче потрібно сьогодні зробити і довести до логічного завершення, потрібно не лише як правовий крок, це потрібно зробити як моральний крок.
Цей законопроект неправильно називається. Це законопроект про ліквідацію депутатської недоторканності і зміцнення суддівської недоторканності. Тобто треба сказати, як він правильно називається. Якщо ми чесні один перед одним, ми повинні сказати, що і брати судді так само повинні піти на виконання своїх зобов'язань перед українським народом. І тоді ми вносимо зміни і кажемо, що ми забираємо Вищу раду юстиції, тому що це ще краще, ніж Верховний Суд, тому що ми, чи Верховна Рада, бо ми ж в Верховній Раді, ми б швидше зняли б суддівську недоторканність, чим Вища рада юстиції це зробить. Тому, я думаю, з цим застереженням треба розуміти, що якщо ми хочемо виконати зобов'язання перед людьми, в законі не повинно бути норми про суддівську недоторканність.
І на завершення. Чи правильний цей закон? Безумовно, так. Чи потрібний він суспільству? Однозначно так. Та чи означає це, що боротьба з корупцією набуває реальних обрисів?
Думаю, що ні. Чому? Та тому, що основними носіями і учасниками корупції є ті, хто і до сьогоднішнього дня не мали за законом ніякої недоторканності. Більше того, саме структури державної влади, наділені повноваженнями боротися з цим явищем, самі давно перетворилися на фундамент цієї корупції. Тобто ті, хто згідно тієї ж Конституції повинні з нею боротися, зазвичай її очолюють. Запитайте у будь-якого підприємця, де процвітає корупція, здирництво і кумівство. На регіональному рівні це митниця, податкова, УБЕС, силові структури, суди і всілякі надбудови по наданню послуг, такі як реєстраційна служба, управління земельних ресурсів і так далі. І ніхто з керівників цих відомств не має недоторканності. Кожен обслуговує свою вертикаль. І замикається вона на свого керівника вже на загальнодержавному рівні, які забезпечують безперебійну роботу своїх представників на місцях, забезпечуючи їм цю недоторканність. І, як кажуть, рука руку миє. А продаж посад, а вирішення питання нелюстрації, а квотний принцип розподілу. Загалом так працює система, яку необхідно зруйнувати. На національному рівні корупція та відмивання грошей відбувається в основному через так звані напівдержавні підприємства, корпорації, товариства, в яких бере участь сама держава. Контракти, тендери, схеми – все це розробляється і втілюється в життя в міністерських кабінетах за мовчазної згоди або участь тих же структур, які повинні протидіяти і карати. Попросту кажучи, сажати у в'язницю. Але, як кажуть, хто ж його посадить? Він же пам'ятник.